А в Україні буде суспільне телебачення. Верховна Рада може прийняти законопроекти про роздержавлення ЗМІ. Про це повідомив у Львові голова Національної спілки журналістів України Олег Наливайко. За його словами, роздержавлення комунальних газет, телерадіомовлення на часі і це вимоги Євросоюзу напередодні саміту у Вільнюсі.
Дуже добре, що ми такі складні теми виносимо.
Медіаресурси мають бути суспільними і існувати з податків громадян. У Львівській національній спілці журналістів сьогодні відбувся круглий стіл на тему журналістської етики. До Львова приїхав також голова спілки журналістів з Любліна. Медійники говорили про майбутнє української журналістики у європейській сім'ї.
В парламенті ми очікуємо голосування двох законів. Один закон про в другому читанні про роздержавлення друкованих ем, комунальних ЗМІ і про суспільне телерадіомовлення. По прогнозам, якщо сьогодні щось тактичне не буде наших депутатів, то після обіду буде проголосовано в другому читанні. Ми фактично будемо найближчим часом, я думаю, що президент підпише, в зв'язку з тим, що це йдуть як євроінтеграційні закони, і з першого січня цей процес роздержавлення почнеться.